Так, пані Юлія Прокопова, витягую карту, підказку з приводу стосунків. Те все те, що ви написали, що зараз скаже простір. Ох, табун коней. Це рух вперед, це нестримний рух вперед. Можливо, ви рухаєтеся якраз. Оскільки табун – це точно не одна коняка, да, не один кінь, це компанія, це табун. Ну, щонайменше, це два, да? Тобто, скоріш за все, так, відповідь так. Я народилася в цей день місячний, це колективна робота. Ти не можеш бути одинокою, одиначкою, певною мірою, там, в силу гороскопу. Та, в мене є таке, що я не можу працювати, не йде в мене робота з колективами, з партнерами, дуже вона така, знаєте, треба бути мудрою, тому тут теж може бути щось таке, да? Ви в стосунках, ви йдете на зустріч до стосунків, і чоловік, так, але <clears throat> треба теж себе підготувати до цього, да? Бо правильні, всі хочуть гарні, здорові, правильні стосунки, а хто ходить на психотерапію? М? Ви ж не можете зі старими обладунками увійти в нове життя. Їх треба скидати, інколи вони вростають в нас, ми з кров'якою їх знімаємо. Під тими обладунками там запріли, там красне, там болить, там рани. Гоїмо на психотерапії, плюс додаємо практики енергетичні, працюємо з усіх сторін, як тільки можна. А вже оновлена, очищена, тоді йдемо в стосунки. Тобто карта підказка така. Ну, давайте по чесноку, <laughs> да, прочитаю відповідь на питання. Позитивний результат. Я не вру. <laughs> Відповідь на питання, бачите, позитивний результат. Рішучість і справедливість дають перемогу в справах. Тобто будьте рішучі, не сидіть, не чекайте. Будьте як конячка, біжіть кудись. Не знаю, на курси, там, в театр, на зустріч до подруг, будьте в русі і, можливо, десь в дорозі зустрінете. Слухайте, люди, давайте ви потім ще мені фідбеки напишете, от кому я сьогодні робила розклади, а як воно там от все буде. Мені дуже цікаво. Що ще тут? Тріумф, колектив, можливо, в колективі, можливо, на роботі, так, можливо, на навчанні, де є люди, багато людей, табун коней.
Нестримний рух уперед, справедливе рішення. Це буде справедливо. Прошу ваші карти підказати, чи йти мені на річне езотеричне навчання. Знову ж таки, бачите як? Дуже часта помилочка, коли люди перекладають свою відповідальність на астролога, таролога, там, бабку-гадалку та будь-кого іншого, подружку. <laughs> Так? Це ваше рішення, це ваше життя. Я витягаю першу карту, що буде, якщо ви підете, і що буде, якщо ви не підете, друга. Отже, якщо пані Вікторія піде на це навчання, що буде? Якщо вона не піде на це навчання, бачите, я обожнюю такі моменти. А тепер давайте трактувати. <laughs> Що буде, якщо ви підете? 24-й місячний день, я його обожнюю, цей символ обожнюю. Бачите, це Еверест, це гора, це вершина. Це важкий крок. Якщо ви навіть підіймалися на Говерлу, то ви знаєте, що піднятися в гори дуже важко. Там має бути така зосередженість, да, але це рух вперед. В астрології, а я астролог, <laughs> і для мене гора – це символ, є такий 10-й дім або медіум Келі, це точка зеніт над головою, от, над головою, і ми тягнемося макушечкою, маківкою туди. І це, як знаєте, та гора, на яку ти маєш зійти. Тому буде важко, але, ну, типа, це перспективно. Давайте, ну, так, підказка до книжки моєї. <laughs> Читаємо процес. В таких розкладах треба читати процес. Бо вони писалися, ці трактовки, під ось такий варіант. Я, до речі, створюючи їх, хотіла б, щоб ними зацікавилися тарологи і спробували робити розклади. От, ну, поки я... Так сталося, що я почала <laughs> сьогодні це робити для вас. Отже, заслужений успіх, бачите? Вдале планування, концентрація на досягненні мети, час діяти, емоції мають бути підконтрольні розуму, розсудливість, здоровий глузд. А що буде, якщо ви не підете? 19-та місячна доба вважається критичною, але вона не пов'язана зі зміною фаз. Вона пов'язана там з символічним спаленим шляхом, і тому вважається критичною, але ну, не є такою критичною, як всі інші класичні. Тому тут для мене завжди цей символ – це богиня пряха, тому я її так і зобразила тут за допомогою ще це богиня пряха, богиня долі, яка пряде нитку долі.
І тільки ви обираєте, да, який візерунок складати з цієї нитки. Яка буде нитка, чи вона буде шовкова, чи бавовняна, чи синього кольору, чи білого. Так, 19-й. Читаємо процес. Вибір. Якщо ви не підете, вибір, праця, творчість, внутрішня стійкість, проходження іспиту долі, кармічне воздаяння, доленосна ситуація, повтор сценарію. Мабуть, якщо ви не підете, то все одно підете, але трошки пізніше. <laughs> Ось така відповідь. Якщо ви підете і якщо не підете. Обирайте. Нео, обирай тобі яку таблетку. <laughs>